Полікістоз. Цей діагноз досить часто людина ставить собі сама на підставі дуже простої істини. Е, знайшли кісту в нирці, да? Але в заключенні доктор написав, що окрім цієї кісти ми маємо ще там, наприклад, другу кісту, там третю кісту. Ну і відповідно, прочитавши, що людина має декілька кіст, вона виставляє собі діагноз полікістоз. Полі – багато кіст в нирці. Хочу вас застерегти від цієї практики, тому що полікістоз – це дуже серйозний діагноз. Він виникає у людей за рахунок генетичної спадковості. Тобто ризик виникнення великої кількості кіст в обох нирках – це генетично детермінований або генетично визначений механізм. І е, прогноз справжнього полікістоза досить серйозний, тому що кісти ростуть разом з людиною. Кіст настільки багато, що вони просто витісняють паренхіму, тобто ту частину нирки, яка виділяє сечу, і з віком функція нирки може дуже страждати. А правильніше сказати, функція обох нирок, тому що полікістоз – це діагноз двобічний. Тому е, пацієнти з таким діагнозом завжди мають бути під наглядом нефрологів, вони мають контролювати показники функціонального стану нирок, ну і, звичайно, робити все, щоб якомога довше зберегти функціональну норму нирок. Якщо ситуація виходить з-під контроля і функціонально нирки перестають виконувати е, все, що на них покладено, стає питання про гемодіаліз, тобто про зовнішнє очищення нирок. Тому, якщо ви побачили в заключенні У З Д або в комп'ютерній томографії, що у вас дві-три кісти, ніколи не говоріть, що у вас полікістоз. Якщо вже бути зовсім точним, то такий діагноз називається мультикістоз. І він не передбачає агресивного розвитку і е, агресивної, скажімо так, втрати функції нирок. Діагноз полікістоз має бути поставлений виключно лікарями-нефрологами, взятий на облік і, відповідно, контролюватись. На щастя, діагноз полікістоз зустрічається досить рідко. І, на щастя, ми діагноз справжній полікістоз не часто бачимо на своєму прийомі, на своїй практиці. А більшість цих пацієнтів, вони концентруються все ж таки в нефрологічних відділеннях, і там уже їх ведуть і наглядають за їхнім функціональним станом. Тому діагноз кіст, будь ласка, ми можемо знати, але діагноз полікістоз ніколи собі не виставляйте.